Днями депутати Київради нарешті спромоглися проголосувати за положення про конкурсний відбір керівників комунальних підприємств Києва. Київська громада отримала довгоочікуваний інструмент, завдяки якому зможе впливати на призначення керівників міських комунальних підприємств. Є надія, що опікуватимуться столичною інфраструктурою не пройдисвіти й жуліки, а фахівці і професійні менеджери з конкретною стратегією розвитку і бажанням працювати в інтересах киян. По-новому в Києві вже працює Київтранспарксервіс під девізом «Паркуйся легально, плати безнально». Про це у паралелі. Проведе свої паралелі разом з нами директор комунального підприємства «Київтранспарксервіс» Артем Шамрай. Вітаю, Артем.
Доброго дня.
Сьогодні в ефірі «Паралелей» директор комунального підприємства «Київтранспарксервіс» Артем Шамрай, випускник Академії муніципального управління, юрист і керуючий партнер правової групи «Домінанта», призначений на посаду за результатами відкритого конкурсу 29 січня 2016 року.
Ну, ми з вами спілкувалися 3 місяці, по-моєму, тому і говорили про плани. Вочевидь, що плани були епохальні, але результат важливо. От цей учнівський ваш період, можна було б так назвати, як він пройшов?
Він пройшов досить активно, досить динамічно. Я можу з впевненістю сказати, що я і та команда, яка зі мною працює, вона вже повністю усвідомила та вникла в ту специфіку роботи, яка є. По першим 100 днів звіту ми зробили такі 100 днів роботи. Да? Ми презентували свій звіт, відкрито його розповсюдили для того, щоб і громадськість, і сама паркувальна система, да, і працівники підприємства, вони розуміли, що було зроблено за цей короткий період і що планується зробити. На жаль, часу пройшло дійсно мало і більш системно треба впроваджувати ті нові реформи, які ми запровадили, але вже є певні позитивні результати. Один з цих результатів, що ми спромоглися презентувати і розповсюдити для всіх автовласників способи оплати. Вже більша частина автовласників, автолюбителів розуміє, як і самих контролерів, розуміє, що сплачувати можна не тільки готівкою.
Ми приводили, наприклад, що це може бути і паркомат, що це може бути і мобільне, чи шляхом мобільного телефону через приложення 516. Це може бути шляхом придбання абонементного талону. І ці всі варіанти, які допомагають саме у безготівковий спосіб проводити оплату за паркувальну послугу.
Тобто ми можемо говорити, що це вже зараз діє, чи це ще все ж таки в планах?
Ні, це не плани, це дія. І в нас є маленьке досягнення, але вони в порівнянні з минулим роком вони великі. На прикладі послуги 516, це сплата через мобільний телефон. І можна сказати, що ми збільшили продаж цієї послуги більше ніж в 22 рази. І якщо у минулому році за цей же самий період ця послуга давала щомісячно десь коло 2 тисяч гривень, уявіть собі, да? Кількість автовласників і 2 тисячі гривень, то сьогодні вона сягає більше 40. І цей показник, він з кожним днем він збільшується і зростає.
Уявімо собі, ну я теж водій. Я приїхав на вулицю Зоологічну. Я хочу припаркуватись. Я привіз дитину, наприклад, до стоматолога. Розмітка вже є. Як я буду розраховуватися? Тому що, наприклад, ну, по-моєму, місяць тому я ще спілкувався з контролером чи інспектором, не знаю, як зараз це називається. Ну, був у нього термінал. Я розрахувався, вимагав цю послугу, мені її надали.
Отримали чек?
Мені її надали, чек я отримав. Але розмітки не було, відповідно, це теж трошки ускладнює розуміння того, чи я плачу за офіційну парковку, чи це якась така собі дивна ініціатива, і я плачу за повітря. Ну, це дуже важливо. Ну, я розумію, що ви, можливо, по зоологічній мені не скажете. Ну, власне, оця інвентаризація паркомісць вже відбулася в Києві?
Дуже слушне запитання і дуже правильне. Я почну з кінця. Да? Чому має відповідати взагалі паркувальний майданчик? Ключові критерії. Ми говоримо про те, що ця адреса має бути внесена до додатку номер 5 так званого. Це рішення Київської міської ради, яке визначило ту певну адресу, де має право працювати єдиний оператор «Київтранспарксервіс». Це перша ознака. Де її перевірити? Її перевірити на інтерактивній карті, яка презентована, до речі, на нашому новому сайті з мобільною версією. І ця конкретна адреса зазначена там. Друга ключова ознака для самого автовласника. На наявність знаку передбачено, що це є парковка, буквочка П, і що це є парковка платна, да, там копійки визначені. Третя ознака – це має бути облаштований паркувальний майданчик, там має бути присутній паркувальник, а якщо вірно говорити, то контролер. Якщо це майданчик облаштований паркоматом, присутність на нього паркомата. Якщо ні, то паркувальник має право використовувати посттермінал з обов'язковою фіскалізацією цієї послуги.
Я повернусь, ще раз до свого запитання по зоологічній, так.
І третя ключова, да.
Власне, чому я запитую? Тому що більшість машин на зоологічній паркуються на тротуарі. І допомагає їм там паркуватися саме контролер. І тому незрозуміло. Наприклад, у мене низький кліренс.
Угу.
Я не вилізу на тротуар, там кросовери і джипи в основному паркуються. Тобто, знову ж таки, от хочу зрозуміти, коли говорю про інвентаризацію, це саме офіційна парковка чи це якийсь тимчасовий варіант?
До речі, коли я говорю про знак, то там має бути вказаний спосіб постановки. Дійсно, правила дорожнього руху і нашими правилами паркування передбачено те, що можливо частковий заїзд, постановка на тротуар або повна постановка на тротуар. В той же час ми з керівництвом міста і з профільним заступником мера, відповідно з департаментом, ведеться зараз ініціатива щодо звільнення тротуарів від парковки. Це була практика застосована в 2013-2014 році, і ми розуміємо, що вона, ну, скажімо так, не знайшла свого підтвердження і підтримки, в першу чергу, у пішоходів. І ми намагаємося звернути спочатку центральну частину місця, тротуарну зону від паркувальних майданчиків. Поки що ми це робимо шляхом обмеження, технічного обмеження заїзду. Це або на пів сфери, або стовпчики, да, обмежувальні для водіїв. Тепер, що стосується, я завершу, третя ключова ознака – це розмітка. Дійсно, має бути нанесена розмітка, вона має бути синього кольору. Це визначено відповідно правилами і правилами паркування, і схемою організації дорожнього руху. До 1 серпня вся дорожня розмітка в місті Києві має бути поновлена. Ми активно над цим працюємо, там працівники навіть вночі працюють для того, щоб встигнути. Центральна частина міста вже рознесена. Я впевнений, що сьогодні-завтра і в тому числі вулиця Зоологічна буде облаштована.
Чи враховується от інтенсивність руху і от кількість тих машин, які можуть там бути? Тому що якщо ви говорите, що оця концепція паркувати на тротуарах <clears throat> не підтримана, то тоді яким чином припаркуватися?
Тобто буде така кількість машин, вона зараз достатньо критична, що припаркуватися просто буде нереально.
Ми говоримо про пріоритети транспортної моделі і в першу чергу, знов-таки, на першій ланці там знаходиться пішохід. Потім велосипед, да, громадський транспорт, рухаючий автомобіль і припаркований автомобіль. Концепція розвитку паркувального простору передбачає збільшення машиномісць, але ми маємо враховувати знов-таки транспортну модель і європейський досвід цей. Якщо ми звільняємо тротуари, то це може бути вдоль вулиці, що називається вдоль борта. І автомобілі можуть там запарковуватися згідно схеми організації дорожнього руху. Але ключовою позицією введення і інтерактивної карти, і введення будь-якого мобільного пристрою для того, щоб будь-який автомобіліст міг завчасно, якщо ти розумієш, що ти кудись їдеш, пересвідчитися, чи є там місце для парковки, і якщо є, яким способом і в який спосіб можна його там поставити, і в який спосіб можна розрахуватися. А контролер на цей перехідний період він має допомогти тому чи іншому автолюбителю припаркуватися, да, надати цю послугу або допомогти в розрахуванні через паркомат. До речі, я, користуючись нагодою, всіх автовласників, всіх закликаю для того, щоб, отримуючи послугу паркування, вони вимагали чек, і цей чек має бути талон і чек, і цей чек має бути датований саме тією датою, коли ви отримуєте цю послугу. А краще за все взагалі користуватися саме безготівковими способами оплати. Тоді то ми досягнення уйдемо від корупції і збільшимо, 100% збільшимо потрапляння коштів до бюджету міста Києва.
Ви згадали <clears throat> про корупцію. У громадян вже так склалося, є достатньо такий критичний погляд на функціонерів, на топ-менеджерів тих чи інших комунальних підприємств. Довіри на даний момент немає, тому вам тяжко в якійсь мірі там здобуватись на цю довіру. І важко довести, що ви прийшли не дбати про шкурний інтерес, наприклад, а все ж таки працювати в інтересах всіх киян. Я знаю, що підприємство досі збиткове. Що ви робите для того, щоб вивести підприємство на плюси?
Так, на жаль, підприємство станом на сьогоднішній день воно збиткове, але за той короткий час перебування моє на посаді директора підприємства ми значно збільшили надходження. Якщо зробити порівняння там з 2014 і 2015 роками, то це за цей період складає біля 5 мільйонів гривень у сторону плюс.
Коефіцієнт, орієнтовний коефіцієнт зросту надходжень, він складає біля 17%. Це, звісно, мало і потрібен час для того, щоб повністю вивести підприємство із збитковості. Що ми робимо? Перш за все, ми проводимо повні внутрішні ротації, кадрові ротації внутрі підприємства для того, щоб підвищити дисципліну і фінансову дисципліну в першу чергу. А в другу чергу ми говоримо про впровадження саме безготівкових способів оплати. Я їх ключові назвав, і ми збільшили як користування мобільним приложенням, да, 516, так і збільшили надходження з приводу продажі абонементних талонів на паркування. Я думаю, до вересня ми зможемо запровадити новий дизайн і нову концепцію, новий макет самого талону на квартал і запропонуємо той дисконт для водіїв, які зможуть отримати, ну, цю послугу паркування. Збільшення відбулося майже в 2,5 рази продажі саме цих талонів. Також на підприємстві зараз реалізується активний відділ продажу. Ми хочемо популяризувати саме інтернет-продаж через отримання талонів, <clears throat> для того, щоб у всіх споживачів взагалі була відсутня думка давати кошти із рук в руки. Да? І, до речі, той слоган, який ми придумали на наших листівках, «Паркуйся легально, плати безнально», ну, хоча тут є певна невідповідність українській мові, але ми говоримо про сприйняття, про легке сприйняття саме автовласників, да? Для того, щоб вони розуміли, що припаркуватися він має саме у спосіб, передбачений на схемі, і заплатити він має в безготівковий спосіб. Да? Ми популяризуємо цю послугу. Так ось, відділ, активний, такий агресивний відділ продажу має передбачати окремий створений інтернет-ресурс. Ну, для прикладу, там Карабас.ua, там Parter.ua, да, як ми купуємо квитки, щоб працювала в тому числі кур'єрська служба доставки. Таким чином, будь-який споживач може отримати цю послугу, сплатити, натиснути там 2-3 кнопки, сплатити рахунки на кошти на рахунок Київтранспортсервісу і отримати або на підприємстві, або шляхом доставки через кур'єрську службу свій талон. Це не тільки зручно, але це знов-таки повний відхід від корупційної складової давати кошти в руки.
Ви з підприємствами працюєте якимось чином?
Не просто працюємо, а ми вже провели там біля 10 таких гарних зустрічей. Я, до речі, вдячний свідомим керівникам. Я назву декілька з них. Ми спілкувалися із компанією Макдональдс, з компанією Київстар, там Приватбанк, Ощадбанк. В чому ідея? Ідея в тому, що всі ці компанії, вони в своєму користуванні мають той чи інший автопарк. І ми пропонуємо керівництву не витрачати кошти і не давати їх там в конвертах чи просто своїм водіям, а придбати у Київтранспарксервіс ці талони на місячні або квартальні. Таким чином вони зроблять цей перший крок від корупції, вони зможуть віднести ці витрати на затрати підприємства. Ну і, звісно, вони таким чином своїм прикладом, да, це топові компанії, своїм прикладом вони нададуть, ну, гарний приклад дадуть іншим компаніям. А ми навіть плануємо реалізувати проект ТОП-100 компаній таких, ну, з якимось, скажімо так, подяками від керівництва міста для того, щоб вони, ну, залучилися до концепції реалізації паркувального простору. І цей досвід вже є, ми вже реалізували, ну, якщо говорити, наприклад, там, про Макдональдс, вони замовили там 60 талонів, там будівельні компанії, ми готельним комплексам пропонуємо. Тобто будь-хто з споживачів паркувального простору. Ми розуміємо, що автомобілів в Києві там понад 1 мільйон офіційно зареєстрованих, а реально їх ще більше. І тому кожна припаркований автомобіль має бути сплачений саме в такий спосіб.
Щоб зрозуміти, <clears throat> ви говорите про абонементи, про талони.
Так.
Вони без прив'язки до конкретних територій і місць.
Є відповідна прив'язка, але є так званий all-inclusive, да, <laughs> якщо говорити. Це перша зона, вона включає всю територію міста Києва, передбаченим паркувальним простором. Є друга зона, відповідно, є третя зона. Відповідно, в них градація. Перша 630 гривень місячний талон, і по сходинці вниз вони спускаються. А ми пропонуємо тим компаніям, які розташовані в центрі, які локація чи логістика передбачена пересування по всьому місту, саме придбати талони першої зони, тому що, ну, тоді це 100% можливість припаркувати автомобіль в будь-якій зоні і використовувати. Якщо говорити про спальні райони, то це, звісно, там талон 350 гривень і в третій зоні, там, чи Відрадний, чи Троєщина, чи там будь-який інший район. Це досить зручно.
Наскільки врахований інтерес водіїв, які, наприклад, мешкають в приміській зоні, але працюють у Києві? Чи передбачені вже ці місця, де можна, наприклад, залишити машину і користуватись транспортом громадським? Наскільки їх багато і чи враховують вони оцей попит?
На сьогоднішній день враховано цей попит, враховано, але частково. Мова йде, що створений зараз паркувальний майданчик, перехоплюючий на вулиці Глушкова, 5, 205 автомобілів там можна розташувати, і вони біля зупинки громадського транспорту та прямо по зупинкам метро там знаходяться. У майбутньому ми говоримо про всі точки в'їзду до міста Києва, для того, щоб вони були облаштовані перехоплюючими парками, для того, щоб будь-який автовласник зупинив свій автомобіль, пересів або на, там, умовно кажучи, велосипед, да, або скористався громадським транспортом. Для того, що спільно ми розпрацьовуємо спільно з велосипедними активістами велосипедного руху, да, вони роблять велохаби поруч з нашими зупинками і пропонують і популяризують таким чином велосипедний рух і екологічний, скажімо так, рух.
Якщо говорити про концепцію взагалі паркувального простору, які пріоритети ви для себе визначили?
Основний пріоритет, і це було зазначено в моєму звіті, це пішоходам тротуари, автомобілям паркувальні місця, ну а бюджету Києва поповнення.
Заводи робітникам. Я кажу, заводи робітникам.
Ще раз. <laughs> Так. Це теза для іншого комунального підприємства.
Так.
От. Основна позиція – це збільшення машиномісць і їх облаштування. Ми розуміємо і знаємо, що в нас зараз біля 40 тисяч машиномісць відведено для використання Київтранспарксервісом. Ми вже опрацювали і провели моніторинг денних майданчиків, виконали дві основні функції – це перспектива збільшення і це інвентаризація. Ми вже розуміємо кількість машиномісць, ми розуміємо основні локації, де вони розташовані, і вносимо їх на карту інтерактивно. На сьогоднішній день подано до комісії збільшення більше ніж 6 тисяч машиномісць, тобто в результаті ми будемо мати там 45-46 тисяч. І до кінця року ми маємо ще такий кусок зробити, я думаю, що не менше 10 тисяч машиномісць збільшити саме в межах міста Києва для автолюбителів. Ключова тут позиція являється відкрита комунікація і популяризація, тобто доступність всіх майданчиків, які розташовані на місцях. До цього в підприємстві і взагалі ця галузь вона не розвивалася. Всі автолюбителі привикли просто бачити там або парковщика, або знак, і не дотримуватися цих вимог. В нас, окрім там позитивних досягнень, які відбулися, в нас є одна негативна позиція. Це 2 тижні тому Верховна Рада провалила успішно, в лапках успішно, законопроект 3384 щодо паркування. Ми дуже активно працювали і співпрацювали із антикорупційною радою, з РПР.
Якщо провалила, то успішно не в лапках. А успішно провалила.
<laughs> Ну, для них не в лапках, але для міста Києва, я вже не говорю для автовласників, для підприємця, це дуже прикра новина. І вона прикра не тільки про те, що на дорогах зараз відбувається хаос і немає будь-якої дисципліни, починаючи від настання покарання для недобросовісного автовласника, завершуючи знов-таки спрямуванням коштів до бюджету. І ми розуміємо, що вони цей крок зробили як мінімум до осені, а ми планували вже до кінця року впровадити систему і відповідальності, і це, відповідно, стане такою яскравою допомогою в реалізації і впровадженню АСКПП, автоматичної системи контролю паркувального простору міста Києва. Ми говоримо про те, що ми звикли приїжджати до Європи, до сусідніх країн і там користуватися парковкою, сплачувати безготівково там, чи карткою, використовувати паркувальні стовпчики, да? То таким чином уйти взагалі від людського фактору. Але не маючи інструменту юридичного, а саме закону, ми говоримо про те, що ми тільки можемо власними зусиллями, але це такий сізіфов труд такий, да? Ми впроваджуємо, роз'яснюємо, говоримо, але знов-таки в людей немає довіри. Водій сприймає знов-таки контролера як ту людину, яка гроші кладе собі в карман, а відповідальності за несплачену парковку або за неправильно припаркований автомобіль, вона, ну, досить така ілюзорна.
Ви згадали бюджет.
Так.
Цікава тема. Ви от друкуєте конверти, ви сказали листівки, ви виробили соціальну рекламу, соціальний ролик. Це кошти які? З того фонду, який ви створили, чи це бюджетні кошти?
Треба важлива обставина, про яку говорю завжди: комунальне підприємство «Київтранспарксервіс» не бюджетна установа, вона не бюджетопоглинаюча, вона бюджетоутворююча. Тобто ми всі кошти, які акумулюємо за рахунок своєї основної діяльності, ми сплачуємо паркувальний збір, дивіденди до міста. До речі, одне з підприємств, які взагалі з 1800 підприємств комунальних сплачує. Тепер з приводу видатків, да, про які ви зазначили. Дійсно, створення соціального ролику, як і інших других таких креативних проєктів, на нашу думку, вони за рахунок наших спільних ідей і волонтерської діяльності. У нас гарна співпраця,
Тобто портал, мобільний додаток, про який ви говорите, соціальний ролик.
мобільна версія сайту, соціальний ролик, вони створені за, ну, скажімо так, на нашій власній ініціативі і за допомогою компаній. Це одна із рекламних кампаній «Білка-стрілка». Я з радістю, до речі, дякую вам за допомогу, тому що Київ не втрачає на це кошти.
Тобто Київ.
Якщо ми говоримо про листівки, то листівки, ну, це наша основна діяльність, ми і так їх замовляємо, а так ми їх замовили з відповідним логотипом. Ну, в розумінні ми витратили, якщо я не помиляюсь, там біля 3000 гривень, там за півтори чи там 2000 штук, тому це Ефект позитивний і економічного зростання від цього ми плануємо отримати набагато більше. Тому що якщо кожний другий даже автолюбитель зрозуміє, що є інший спосіб оплати і використає цей спосіб оплати, ми отримуємо збільшення до попадання цих коштів до бюджету. І знов-таки це популяризація. Да? Ми не витрачаємо гроші на рекламу пряму. Ми говоримо про те, що ми маємо досліджувати саме ті способи, які вже існують, поки не буде прийнятий закон. І інший важливий крок, який ми робимо як і на шляху виведення підприємства із кризи, так і максимальній і повній легалізації роботи підприємства. Це нічні парковки, нічні паркувальні майданчики. Ми висвітили зараз біля 100 паркувальних майданчиків, об'явили всім суб'єктам господарювання, які незаконно чи не в повній мірі легально знаходяться там, закликали їх до укладення цих договорів, звернулися до відповідно профільних комісій та контролюючих органів. Про що йде мова? Про те, що навіть якщо ці 100 майданчиків, хоча я впевнений, їх набагато більше, вони будуть включені до переліку роботи підприємства, це знов-таки збільшення легального потрапляння коштів в бюджет. Якщо ми навіть помножимо там біля 8 тисяч машиномісць на 6,50, ми отримуємо чітку суму, який бюджет до цього часу не отримував. А зараз ми будемо укладати договори з тими суб'єктами господарювання, які готові в легальний спосіб укласти договір, подати відповідні заявки, затвердити схему та працювати. На жаль, до цього принцип такий. Я не плачу, тому що я досі не платив, тому і не буду платити, ідіть ви там направо і наліво. Цього вже не буде, і я офіційно звертаюся до всіх. Зараз ми максимально виведемо підприємства, які працюють в цій сфері паркування, у спосіб, який передбачено нашим уставом і нашими правилами. Інших правил не буде.
Ми завершуємо програму. Останнє. Останнє є стратегія розвитку затверджена. Є ваше бачення, є якісь плани. На вашу думку, ви випереджаєте процеси і процедури, чи десь зашпорталися і вже відстаєте? Тобто, яка ситуація взагалі? Ваша оцінка?
Моя оцінка досить динамічна і вона оптимістична, тому що ті досягнення, які вже маємо на сьогодні, вони підтверджують той напрямок і той рух, який в нас є. Що говорити, якщо говорити про зашпортування, то це, звісно, законопроект. І це такий груз, який висить на підприємстві і взагалі на громаді Києва, який не дає рухатися далі. Я впевнений, що до кінця року ми покажемо вже, ми звітуємо на балансі в бюджетній комісії, і ми покажемо результат і зможемо приблизитись до точки беззбитковості. Якщо був цей закон прийнятий, то я впевнений, що ми взагалі би вийшли на лінію прибутковості і вже показали цей результат. На жаль, для цього треба час і більш такі радикальні дії з приводу і політична воля саме керівників і тих чи інших фракцій.
Дякую. Ви дивилися «Паралелі». Спільно з директором комунального підприємства «Київтранспарксервіс» Артемом Шамраєм ми шукали прийнятні відповіді на нагальні запитання. Залишайтеся з нами. До зустрічі.